Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати оладки. Смачні, пухкі, які не, не опускаються і остаються пухкими навіть тоді, коли стають холодні. Це ті оладки, які нам готували в дитинстві. І для цього нам потрібно борошно десь чотириста - чотириста тридцять грамів. Борошно я беру вищого сорту і я вже просіяла, підготувала. Також потрібно яйце і п'ятсот мілілітрів кефіру. Яйце і кефір у мене кімнатної температури. Також потрібно столову ложку цукру, пів чайної ложки солі і чайна ложка без верха соди або іншого розпушувача. Ну і, звичайно, рослинна олія для смаження. І поки що кефір я відправлю в більшу ємність, де буду замішувати наше тісто. І сюди ж відправлю розпушувач, у мене це сода, розмішаю. І деякий час трошки залишу, почекаю. Тут кисле середовище в кефірі, і воно чудово погасить нашу соду. І на кефірі появились бульки, сода почала діяти. Далі я відправляю цукор, сіль, яйце. Все це знову ж таки розмішую. І потім буду додавати борошно. Борошно буду додавати частинами. І ось я замісила повністю все тісто, використала все борошно і хочу показати, яке повинно бути тісто. Ось таке, не рідше від цього залежить пухкість наших оладок. Якщо тісто буде рідке, воно розпливеться на сковорідки і оладки наші не будуть доволі пухкі. І, звичайно, щоб не переборщити, і тут потрібно вгадати золоту серединку. І ось з тих пір, як я замісила тісто, більше я його не перемішую і не чіпаю. Тим часом, поки тісто хвилинку наше відпочиває, я переходжу до нашої пательні.
Значить, один з, один з секретів пишних оладок: потрібно тісто, щоб було доволі густе, тоді воно буде тримати, оладки будуть форму. Другий секрет: ось коли я замісила тісто, я більш його не трогаю вже. Уже я буду брати збоку і смажити, але не чіпати. Ну і третій секрет. Ми рослинної олії даємо досить і досить чимало, щоб прям наші оладки плавали. Але я сьогодні буду жарити не тільки на рослинній олії, я буду жарити ще з додаванням смальцю. Повірте, наші оладки набувають особливого смаку. Це звичайний свиний жир, смалець, який я перетопила і зберігаю в холодильнику. Чекаю, поки розігріється. Наша олія розігрілась, ось ставлю ложки і біля ложки появляються бульки. Смалець розігріється зараз теж, він трошки довше розігрівається. Далі я ложку ось так вимокую в розігрітій олії. Працювати я буду з двома ложками. Однією ложкою, не перемішуючи тісто, повторюсь, я набираю, другою ложкою я допомагаю ось так, щоб тісто не залишалося на ложці. І так смажу наші оладки. І коли наші оладки підсмажились з одного боку, я знову ж таки працюю з двома виделками. Так мені удобніше, я їх перевертаю на інший бік. Ось вони такі пухкі, високі, чудові і смажаться в достатній кількості жиру. Так роблю з усіма. І ось вони вже готові з обох сторін. Ось такі високі і чудові. Я їх знімаю, застелила на тарілку, застелила серветки, щоб видалити лишній жир.
І ось у мене так багато оладок. Одні ще зовсім гарячі, інші вже трошки охолонули. І я беру ось один, розламую. Ось він такий пухкий, ніжний, зверху хрусткий. Дотримуйтесь моїх порад, і у вас обов'язково вийдуть теж такі запашні і смачні оладки. Ну, а споживати їх можна зі сметаною, зі згущенкою, з варенням, з нутеллою. Це вже залежить від того, що ми полюбляємо. Сьогодні я відкрила домашнє полуничне чудове запашне варення. І в мене до оладок буде ось таке чудове домашнє варення. Це дуже смачно. Готувати дуже швидко, нескладно. Пухкі вони залишаються навіть коли охолонуть, так що готуйте, приємного всім смаку. Залишайте повідомлення, обов'язково всім відповідаю. Пока-пока, до нових зустрічей!